Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Валерій Сухов. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер до гри переходимо. Рибальченко, Масюк з гострого кута, але тим не менш забиває. І от, власне, перший гол у цій зустрічі. Приблизно в середині турнірної таблиці у прямого 4 очки. Зараз, до речі, ще один момент у номінальних гостей. Пробивав Перетятько, але не влучив у площину воріт Віктора Медведя. Щоправда, як показав той поєдинок проти Ukraine United, як і багато інших поєдинків в попередніх сезонах. Зараз, до речі, Ігнатенко виходить на порожні ворота і забиває. Масюк. Перетятько. Класна передача на хід на Масюка. Масюк на дальню стійку віддає і 3-0 стає рахунок. Передача на дальню стійку до Москалюка м'яч не дійшов. Воронченко. І тут Очеретяний ледь не зрізав м'яч у власні ворота. Дуже виглядає так, неначе щойно прибув з якогось паризького тижню мод, з демонстрації кутовий Медвідь на чужій половині поля. От, зокрема, одного разу у сьогоднішньому матчі Медвідь, а тут, до речі, забиває Начаров. Забиває Начаров і скорочує відставання в рахунку.
Рибальченко пробиває по воротах, удар в ближній. Не вдалося прямому завершити перший тайм атакою. І зараз спробують це зробити футболісти Микільської Слобідки 2. Ось такий удар з власної половини поля спробував Рибальченко закинути м'яч. Стартувала друга половина зустрічі у протистоянні МФК «Прямий», Микільська Слобідка 2, рахунок 1-3. Після першої половини зустрічі гол Василя Начарова на 17-й хвилині. Наче це вже доконаний факт, але, повторюся, не потрібно скидати з рахунків МФК «Прямий». Можливо, їм теж вдасться відібрати очки у Микільської Слобідки. Нездоланна прірва. Якраз цілком навпаки. За такий великий проміжок часу два голи відіграти абсолютно реально. Зараз Медвідь грає ризиковано, але все ж таки проскочив двох суперників. Медвідь! І от Медвідь забиває з передачі Начарова. Відзначається голкіпер. Двох суперників одним і тим же прийомом прибрав, але на удар не вийшов. Начаров зупинив цей прохід. Москалюк. Москалюк віддавав на дальню стійку. І зараз потрібна пауза уже Микільській Слобідці 2. Зараз удар по воротах і м'яч у сітці. 3-3. Калінін. 31 хвилина. Олександр Калінін. Результативна передача на рахунку Євгена Очеретяного. І зараз ще одна контратака. Передача 4-3. Тепер Калінін асистує, забиває Начаров. Прямий уже попереду.
Ще Калінін отримує жовту. У нас гірчичинки посипалися, наче з рогу достатку, дійсно дуже такий нервовий. У нас характер завершальної хвилини і навіть третє порушення правил у пасиві прямого. Швиденько розіграли штрафний. Гравці у блакитно-білих кольорах. Вони атакують 5 польових. Щур до атаки підключився. Зараз Медвідь. Контратаку організовує 2-0 вихід. Калінін. Калінін забиває 5-4. Дійсно заслуговує на те, щоб бути визнаним найкращим поєдинком туру. Зараз Москалюк, ворота порожні, 6-4. 9 секунд ще залишається. Рибальченко. Медвідь не дає пробити. Начаров. Удар від Начарова і все. На цьому все. Лунає фінальний свисток.
Друзі, Єгор Масюк, капітан колективу Микільська СЛОБІДКА-2. Єгоре, ну, складно зараз підібрати якісь слова, тому що, виграючи по ходу колективу із нижньої турнірної таблиці з рахунком 3-0, ви сьогодні програли. Програли з рахунком 6-4. І ну, що не вийшло, які емоції? Поділіться, будь ласка.
Не вистачило трошки концентрації на другу половину гри, оскільки ми першу виграли, ми тримали гру під контролем. Можливо, подумали, що вже все так, що вже все вирішено і трошки розслабились, хоча ми намагалися, і тренер, і я, привести людей в перерві до тями, сказати, що ще нічого не вирішено, тому що 3-1, хиткий рахунок, один гол забили, там ще одне щось залетіло, і вже це 3-3, це вже нічия.
Зарано повірили в перемогу, так?
Так і вийшло, не вистачило концентрації.
В цілому, перша частина Сільвер дивізіону пройшла. Чи задоволені ви результатом команди, як виступила команда? Ну, в першій частині срібного дивізіону. Це перше запитання. Ну і друге, чи зможеш когось виділити сьогодні у складі своєї команди?
Сьогодні виділити абсолютно нема кого, тому що, можливо, по першому тайму ще можна когось було б виділити. На другий тайм провалили абсолютно всі, тому виділяти нікого не треба. Це відповідь на друге питання. На перше, загалом, якби цю гру виграли, то можна було б сказати, що більш-менш позитивно, якби другий тайм зіграли так, як перший. Але через другий тайм можна сказати, що повністю провалили, тому що ми щось награємо на тренуваннях, воно у нас виходить в грі в першій половині, в другій ми втрачаємо концентрацію, і воно у нас не виходить, тому ми не виконуємо задачу тренера, значить ми не виконуємо, погано у нас гра.
Що по супернику можеш сказати?
Нічого, хлопці добре грали, підключали п'ятого. Можливо, ми це трошки прогавили і саме тому так вийшло.
Єгоре, дякую за ваш коментар, все конструктивно, розгорнуто. Бажаю вам зробити висновки на Поломкали і головне без травм.
Дякую.
Друзі, Єгор Масюк, капітан колективу Микільська СЛОБІДКА-2. І, ну, я не знаю, як цю людину представити. Це просто щось. <laughs> Це Віктор Медвідь, голкіпер, капітан колективу «Прямий». Вікторе, двічі поспіль, якщо не помиляюсь, в попередній матч теж закінчився саме з таким рахунком проти Ukraine United. Були биті хлопці в попередньому, зараз 3-0, і я вже розумів, що хлопці брали рюкзаки, йшли додому, тому що, ну, грати було ні з кому. Але що сталося? Як так можна перевернути гру з ніг на голову? І
Тут якраз, мабуть, зіграла важливу роль та історія, що хлопці вже взяли рюкзаки після 3-0. І тоді ми нарешті почали грати. Зайшов один гол, і, в принципі, тоді гра змінилась, перевернулась. І якось так виходить, в принципі, по чемпіонатам всім останнім там трьом сезонам, що ми поки не пропустимо там 2-3, не почнемо злитись одне на одного і на себе в першу чергу, не йде гра і не виходить демонструвати характер. Ну, тобто, зрозуміло, що ні в суперника, ні в нас там немає випадкових людей, які перший раз м'яч бачать чи поле футбольне. Ясно, що всі вміють грати, але в якісь дні йде, в якісь не йде. А в нас йде тільки тоді, коли ми пропускаємо там 2, 3, 4. Ну, тобто нам треба програвати, щоб нарешті почати грати. Другий раз поспіль так вийшло, і ну що, ми можемо тільки подякувати супернику за цікаву гру і своїм хлопцям за характер.
в чому секрет такої історії? Тому що у вас, так розумію, чим менше, тим якісніше. Чи...
Чи як?
Я не знаю, можливо, тонус ігровий і те, що ми, в принципі, вже от третій сезон, умовно кажучи, кістяк там, з 6 людей грає плюс-мінус стабільно і грає регулярно. І коли нас менше, оцей характер якийсь, просинається характер і бажання зіграти там за себе, за того, хто не приїхав, за, зрештою, тих хлопців, які зараз на сході і півдні нашої країни нас захищають. У нас троє хлопців з команди зараз на фронті. От, ми їм принагідно теж передаємо вітання і велику подяку, що ми можемо тут грати і радувати їх іноді хорошими результатами.
Вікторе, ну ще не секрет, що організатори приймали рішення стосовно вашої команди, куди краще вас відправити, там Silver Zone чи Urban. І все-таки було прийнято рішення, от Silver, ну, точно не загубилися ви тут. І мені здається, от наскільки вам важливо та, ну, краще грати, наприклад, зі сильнішими командами.
От у нас, власне, так і виходить, що ми, як ці Робін Гуди, які, умовно кажучи, теоретично на папері слабшим суперникам ми десь віддаємо, десь починаємо нервувати і програємо, а з сильнішими суперниками, з сильнішими командами, які краще організовані за нас, ну, тут, безперечно, і ця команда, з якою ми грали, вона як колектив, видно, що це люди, які тренуються, які знають більше теорії, власне, по футзалу. У нас є хлопці, які взагалі з великого футболу прийшли. І ми, власне, за рахунок того, що ми граємо з сильнішими, починаємо демонструвати цей характер і виходить десь на зубах вигризати ці ігри об'єктивно проти сильніших команд. Об'єктивно, ми ж якби шапкозакидательським настроєм ми не займаємося. Ну, тобто суперники реально, більшість суперників сильніші, організованіші, вони займаються з тренером, у нас немає, на жаль, такої можливості і часу. От, з сильнішими грати цікавіше, тягнутись до сильніших цікавіше, ніж грати, умовно кажучи, в інших лігах.
Вікторе, дякую за твій розгорнутий коментар. Я бажаю вам, як мінімум, продовжити в тому ж дусі. Головне, без травм. Ось такий телеканал «Прямий», ось такий Віктор Медвідь, ось, ну, як сказав Богдан Костюк, одна з найцікавіших ігор на сьогоднішній ігровий день.